На землі великій є одна країна гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі працьовіти, і скажу, до речі, ще й талановиті: землю засівають і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна, наша славна Україна, знак держави головний, всяк його повинен знати, воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Герб синьо жовте полотнище, горда моярить це ознака сили, слави української держави. Прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і в голос, і подумки співають, і Україну прославляють. Гімн України Сплилися у коло, Усі квіточки з поля, барвисті, душисті, В стрічках шовковистих і кличе в танок український. Вінок. Говорить доріжка два вишитих кінця. Умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Рушник. У вінку зеленолистім у червоному намисті. Видивляється у воду, на свою хорошу вроду. Калина Я дерево символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Верба гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових, її я гордо буду носити, Як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Людей він майже не боїться, на даху будинку в'є гніздо. І де вирішить він оселитися, навіки в будинок увійде добро. Лелека. Красивий. Щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, Україна.